Двійка мечів. Тезисно головне про двійку мечів в таро. Стихія повітря. Молодший числовий аркан. Масть, як правило, не символізує сприятливі сили в людських справах. На картинці, а тут представлені двійки з різних колод, класична Райдера Уейта, промальовки в інших колодах. Жінка сидить спиною до води, відсутність емоцій, холоднокровне бажання все структурувати та оцінювати, вникнути в суть проблеми, ясність рішення в безвихідній ситуації, подібно старшому аркану справедливість, причинно-наслідковий зв'язок, безпристрасність, підкоритися обставинах у спірних питаннях, тимчасове перемир'я, приймати вибір у складній ситуації. В розкладах на роботу не знаходити вихід. У стосунках недовіра, сумніви, непорозуміння, аналіз. На гроші – проблеми з фінансами. На здоров'я – проблеми зору, голови, парні органи, нирки, яєчники тощо.